Часто бувають такі ситуації, коли сусіду треба тачка. І що він робить? Він дзвонить до якогось серйозного подборщика за сотку баксів, і той йому допомагає, допомагає підібрати. А є такі ситуації, що людина, яка ні хрена не розуміє в автомобілі, платить баксів п'ятсот за підбор машини за п'ятнадцять тисяч доларів в Україні, і йому підбирають тачку. Блін, така цікава, знаєте, тема. А, я теж думав, блін, може, чи я олень, чи якось воно трошки по-іншому це все працює. А, знаєте, коли середній ринок, наприклад, автомобіля вісім тисяч доларів, а підборщик за п'ятсот баксів підбирає автомобіль по висоті ринка за дванадцять з половиною, і, в принципі, це невероятно дорого, і людина щаслива, бо, ну, йому підібрали тачку, він отслюнявив ще п'ятсот баксів, через три роки він хер її коли в житті за ці гроші продасть, але факт остається фактом. Я таки розумію, блін, ну я так теж вмію. Так теж можна підбирати автомобілі. І це і коню понятно, що тачка по висоті ринка, вона буде більш якіснішою, більш там в рідній красці, з рідним пробігом, з якоюсь сервіскою, вона буде набагато, друзі, цікавіша, чим автомобіль посередині ринку. Всім привіт! Ви знову на каналі Реальний таксист. Сьогодні в нашому відео, такому цікавому, я зроблю вам маленьку методичку, як просто вісімдесят п'ять відсотків людей, не маючи в кармані ні шиша, ні знань, ні хрена, можуть заробити на покупки автомобіля сусіду, знакомому, знакомій дружині, знакомій дружині чоловіку, куму і так далі, і так далі. Як можна, не маючи небагато грошей, купити тачку, губи накрасити і продати, як роблять дев'яносто відсотків у нас. І чому вам не скористатися з такої можливості? Ти ж вдома сидиш, таксі робити не хочеш, кур'єром не хочеш робити, так ти будеш реальним автопідборщиком. Думаєш, це тяжко? Ніхрена. Ролики мільйон. Як підібрати, як провірити, це все зробити. Це не проблема. Не треба бути там, я не знаю, вищої математики тут нема, так не підбирають автомобілі.
Я тобі на сто відсотків скажу, що коли дивляться у нас в автосалоні автомобіль, або коли хтось перевіряє автомобіль, я не бачив ні разу, щоб дуже глибоко в нього залазили. Це комп'ютерна діагностика раз, по приборці два, по ВІН-коду три, все. І потім личное мнение. А як правило, на личное мнение всім насрати, то в цьому відео ми просто зробимо таку ситуацію, наприклад, що робити, щоб завтра вже ти міг якусь копієчку заробити. Ти можеш стати самим дешевим, а потім самим дорогим. Ти можеш просто походити для себе, попідбирати і зробити якісь висновки. Ви на каналі «Реальний таксист». В описі е, є дуже багато корисної інформації для вас по оренді автомобіля, оренді з правом викупа. Є е, у нас автосалон на Зодчих п'ятдесят чотири, там де ви можете поставити свій автомобіль на продаж, або ми можемо вам підібрати, або пригнати автомобіль. Якщо ви хочете стати інвестором нашої компанії, також ви можете звернутися. Я хочу вам нагадати, що не забувайте, друзі, донатити хлопцям на Зе Се У. Вони захищають наші сраки і дають нам можливість спокійно трошечки пожити. І потрібно їм постійно допомагати. Наш канал допомагає Миколі. Це канал «Таксуємо на Range Rover». Він наш колега, водій таксі був. І зараз він захищає наші сраки. Ми йому збираємо кошти, на що він їх потратить, абсолютно неважливо, але ми йому допомагаємо. Слава Україні! Героям слава! Погнали! Ну, давайте представимо і змоделюємо таку ситуацію. Реально тобі подобаються тачки, реально ти трошечки щось в них розумієш. Але, в принципі, ні хрена не розумієш, але хочеш в них розібратися. Що потрібно робити? Якщо ти не розумієш, подивись багато відео з підборщиками, які підбирають автомобілі. Як це роблять, про що розказують і як це в них виходить. Якщо ви розумієтесь в автомобілі вже більш-менш, а, е, ви повинні для себе промоніторити там ринок, Авторія, о ел ікс, автомобілі, як, що, а, які ціни, чому автомобіль стоїть шість тисяч доларів, а, там Меган десятого року, і автомобіль стоїть Меган десятого року дев'ять тисяч доларів, в чому різниця, а, що пишуть, що в описі. Так ви трошечки навчитесь.
Але ви скажете, ну як, я прийду і скажу, класна тачка. Корейська, мільйон там бігає, там, да, вони з корейського таксі з пробігом, або це не з корейського таксі, там ковролін, всі діла, хороша машина. Ну, так же воно не робиться, правильно? Треба зробити з себе якогось експерта. Що потрібно тобі, як для експерта? Тобі треба п'ять тисяч гривень на класний прибор. Що самий класний прибор стоїть п'ять тисяч гривень. За медіа його не продаю і нема ссылки в описі. Але ти можеш подивитися е, людей і вибрати собі прибор для перевірки лакокрасочного покриття в автомобілі. п'ять тисяч гривень. І ти вже на сімдесят відсотків подборщик. Да, ви зараз напишете в коментарях. Давайте пауза і пишемо в коментарях. Та прибор ни хрена не покаже, де ти різана не узнаєш, в этом надо бути експертом і так далі, і так далі. Так написали? Ви таких багато бачили? Які знімають резинку, та десять із десяти дев'ять не знімають резинку. Для того, щоб подивитися і подивитися, машина різана чи не різана. Прийшли, пік-пік-пік-пік-пік-пік, пропікали, не крашена. Или там двойной окрас. Саме це більше мені нравится, там раз пік двісті, двісті мікрон, двісті, двісті, двойной окрас, крыша сто десять. А какого ж хрена крышу не открашили в двойной окрас? Тут же питання. Перше, потрібно прибор, і друге, треба трошечки поднатужитися і купити діагностику. Діагностика – це трошки проблематична річ, я навіть з нею працювати не можу, бо не вникав в це. Але ви купили діагностику, лаунж, там, купили під нього планшет, прорезинену штучку, лаунж шість, планшет три, дев'ять тисяч. Ви такий іменно спеціаліст, який втикне у машину, почитає, якщо научиться, як втикати і як читати автомобіль. Про це також ви можете любе відео взяти, як користуватись лаунчем, куди заходити, як робити, промоніторити, задати питання в інтернет. Все просто. Друзі, все просто. За вас вже давним-давно все зробили. І тут ви такий уже з повним обмундируванням, можна сказати. І такий ви розумієте, ага, а де ж мені взяти клієнтів? Тобто, да, можна говорити, і це правильно, почніть, заведіть Інстаграм, Фейсбук, розкажіть просто, прийдіть там якусь машину, там сусіда, от зараз ми підбираємо машину, так всі роблять. Вони ні хрена нікому не підбирають, але вони просто зробили маленьку рекламу і потім, о, клас, йо-моє, там тебе сусід або ще хтось побачив, каже, ти що собі, ти підбираєш, а я хочу та. Він почне з тобою советуватися. І ти такий вже як експерт, ну да, можна промоніторити, можна подивитись. І так починається твоє іменно возрождення серйозного подборщика.
Але для того, щоб ти був вообще професіоналом, да, ще можеш там купити якісь собі там чудесні очки і зеркальце. І ти такий раз! Він такий: а що це таке? Це зеркало, що ти робиш? Я дивлюсь, що масло там не капало, там всі діла. А потім ти кажеш: о, то класна машина, мені нравится. Ти кажеш: подожди, ми можемо цю машину загнати на СТО? Загнали на СТО, людина, яка підбирає автомобіль, не підбирає, а купує автомобіль, дала триста гривень за діагностику, подняли, постукали, тобі майстер все сказав, ти такий: все, не крашена, а діагностику провели нормально, все, значить що? Значить, машина хороша. Подивились по ринку, ціна плюс-мінус хороша, значить, нормально, можна брати. Правильно? Правильно. Що робити далі? Де ж взяти клієнтів? Ти Facebook завів, Інстаграмм завів, в Тік-Токі ролики викидуєш, создай YouTube, не проблема, це все безплатно, гроші за це не беруть. Назвись там нормально, як я, РЕАЛЬНИЙ ТАКСИСТ, или реальний барига, или там відкриті перекупи, різні бувають там інші. І починай моніторити именно всю тему. Записуй ролики, розказуй своє мнение, і в тебе посипляться клієнти. Це проблема? Не проблема. Гроші за це давати треба? Не треба. Не вмієш монтувати? Взяв оператора. Нема денег на оператора, навчився монтувати. Все просто. Якби тут немає нічого. Нема на що знімати, достав телефон, знімаєш. На день рождения не дарять тобі бутилку віскі, а проси, щоб тобі подарили якісь там это, пленочну камеру, щоб ти нормально це все знімав. Все просто. Але якщо ти не додумався зняти ролик, не хочеш, не вмієш, ти стісняєшся, бо тебе хтось побачить і так далі. І так, як я поначалу. Я стіснявся взагалі. Але я себе переборов як? Зняв, одмонтував, викинув, не дивився. І ніхто не дивився. Потім почали дивитися. Якщо ти не хочеш знімати, все просто. Дай двадцять об'явлень в легендарний Лох точка юа, і там тобі що? Там тобі вже будуть дивитися, ага, підборщик, а, здравствуй, а я хотів би там допомогти, там всі діла, щоб ви мені там допомогли там підібрати машину. А яку машину, а де, а от я там хочу. І ти вже починаєш спілкування, і тобі вже цікаво, і ти розумієш, і людям цікаво, і ти вже якось становишся потрошки-потрошки експертом в цій справі, бо дивишся багато роликів, дивишся там подборщиків, все в тебе класно виходить. І тут на рівному місці ти можеш цей лаунж і прибор за два, за три підходика відбити. А потім далі, далі попре. Конечно, якщо ти именно чоловік, який сидів на дивані і дивився ці ролики, і в тебе була десяточка під подушкою, то ти можеш бути серйозним е, именно перекупом. Можеш купити, продати, купити, продати. Але на цьому вже трошки треба розумітися. Купив, а, знаєте, як роблять? Купив машину, та я собі. Це я собі. Я собі купив машину, але можу продати, можу продати. Таке ж буває часто? Часто. Ладно, вернемося до подборщиків. вісімдесят п'ять процентів людей, їм достаточно прибор лакопра-, лакокрасочний, вісімдесят п'ять процентів людей достаточно. І, ну, діагностика, як правило, у, блін, у сімдесяти процентів людей діагностика — це у біди за триста гривень. Сама проста, брик, тринь старт, прочитав ошибки, там чек, там інжект, там вся херня. Все. Каже, тут ошибки, я постирав, щас опять подключу. Ага, тут є одна ошибка, їдемо на С Т О. На С Т О тобі вже все розкажуть. Тобто, саме головне мнение нормального експерта, то есть тебе. Тобто ти можеш як бути е, з прибором, як можеш з прибором і з лаунчем. Вже п'ятнадцять відсотків експертів, таких більш-менш серйозних, є великі компанії, які беруть за це гроші, у яких є велика команда, які реально спеціалісти в цій справі. Таких людей дійсно є, дійсно погано, багато. А є ж такі люди, які, та, мені прибор не треба, я двадцять лет машини красив. Я все бачу на глаз. Ну да, бачу переход. Бачу покрашено. А, ну да, криша. Тобто, ну, от і все. От такі експерти є багато. Але таких більш цікавих експертів, ну, відсотків десять-п'ятнадцять, які а, на цьому там десятки років зуби з'їли, вони знають, вони там приганяли машини, вони підбирали, вони перепродавали. Але ти до цього можеш прийти. Поки ти сидиш на дивані, ти до цього не прийдеш. А от ти це вже промоніторив, подивився приборчик і в себе, в своєму районі, або в місті, або, я не знаю, там в Кіровограді, Вінниці, в Житомирі, або ще ти можеш стати людиною, яка буде підбирати не за дорого машини. Тобто тобі твою сраку піднять за п'ятдесят доларів, там до тебе клієнти поварять. Знаєш чого? Бо всіх сто п'ятдесят, сто, а в тебе п'ятдесят доларів. І ти поки новачок, пропікав, експертне мнення сказав, ага, ну да, бачу, бачу, соната, да, бачу, ну, є косяки, є там трошечки, да, фари не запотівші. О, резина хороша, да, зимня, поставили тільки, такий раз. То вроді не крашена, пік-пік-пік, там всі діла. А скільки пробіг? сто двадцять? Нічого собі, да.
Ага. Подивився, пропікав. Кажеш хазяїну, треба на С Т О. триста гривень діагностика. Загнав, підняли. Ну, непогана машина, проїхали, не стучить. Або стучить, а що там стучить? А я там салінблоки не міняв. Тобто така ситуація. І ви буквально за півгодини або за годину заробили п'ятдесят баксів. Ну нормально ж, нормально. Ви вже, ну я не знаю, тридцять відсотків оборудовання свого відбили. тридцять відсотків оборудовання відбили. Все, і тут у вас вже починає гореть, все, ви там именно спортсмен, уже той дядько, якому підібрали машину. І якщо у вас вийшло йому підібрати охеренну тачку по хорошій ціні, вже якби весь район знає, що є такий хлопак, який вообще там понти, лучше ото п'ятдесят доларів переплатить за подбор, але будь з нормальною машиною. Я думаю, ви про ці ситуації всі знаєте. Отож, друзі, ми поговорили о простому, як можна заробити на підборі автомобіля. На перепродажі автомобіля я вам сказав, якщо у вас є трошечки грошей, ви можете взяти якогось жигуліка, подмарафетить, подкрасить. Якщо у вас руки не сраки, бо у мене руки сраки, я тільки водій, то есть, і в мене там а, з головою трошечки дружу, але ото красить, мазить, подлампічувати я не вмію. Я ніколи в житті не продавав тачку, в мене не получалось в плюс. Всегда в мінус. Або перекупом спихнув, а перекупи на них заробили і так далі, і так далі. А сам ніколи не продавав. Да, є у нас в автосалон, там є спеціально обучені люди, партнери, у яких це виходить. А у мене не виходить. Я чересчур багато правди розказую, а мені не вірять, як і ви. От я вам розказую правду, а ви мені не вірите. От напишіть в коментарях, все, що я розказав, херня, і аргументируйте, почему вона херня. Или все-таки так можна робити, так можна заробити. Дзвонить тобі, алло, Соната, сім тисяч, надо срочно бабки. Отдав сім тисяч, прийшов до реального таксиста, я в тебе її купив. Трошки дорожче. Ти заробив? Заробив. Можеш шукати дешеві автомобілі? Можеш. Поіграв на аукціоні, купив за штуку Prius, приїхав, подлампічив, таможню, то все заплатив, продав плюс. Можна? Можна. Так багато роблять. Просто треба відкрити YouTube, там Тік Ток, там, я не знаю, Інстаграм, подивитися, як це хлопці роблять. Так що, друзі, я думаю, що для вас ця інформація була корисна, проста, развлекательна. Так що з вами був реально таксист. Реально був таксист на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Ще раз, друзі, і завжди слава Україні! Героям слава! Всім, друзі, пока!